Правила дорожнього руху України, дві тисячі двадцять четвертий рік, білет номер сімдесят два. Перше питання. В якому напрямку узбіччям чи краєм проїзної частини повинні рухатись особи, які пересуваються в кріслах колісних без двигуна, які ведуть в руках мотоцикл, мопед або велосипед за межами населених пунктів? один. На свій розсуд в залежності від інтенсивності руху. два. Назустріч руху транспортних засобів. При цьому треба бути обережним і не заважати іншим учасникам дорожнього руху. три. Повинні пересуватися в напрямку руху транспортних засобів. Правильна відповідь номер три. Узбіччям чи краєм проїзної частини особи, які пересуваються в кріслах колісних без двигуна, ведуть в руках мотоцикл, мопед або велосипед за межами населених пунктів, повинні рухатися в напрямку руху транспортних засобів. Друге питання. Чи дозволено виконати розворот у технологічному розриві цьому транспортному засобу? один. Дозволено, два. Заборонено. Правильна відповідь номер два. Розвороти в технологічні розриви на автомагістралі заборонені. Третє питання. З якою максимальною швидкістю можуть рухатись легкові автомобілі по дорогах для автомобілів, крім транспортних засобів, якими керують водії зі стажем до двох років? Правильна відповідь номер один. Легкові автомобілі на дорогах для автомобілів можуть рухатись зі швидкістю до ста десяти кілометрів на годину. Четверте питання. Хто з водіїв порушив правила дорожнього руху, виконуючи зупинку? один. Ніхто не порушує. два. Обидва порушують. три. Тільки водій білого автомобіля. чотири. Тільки водій червоного автомобіля. Правильна відповідь номер два. Обидва водії порушують правила дорожнього руху, виконуючи зупинку в цьому місці. Зупинка заборонена на пішохідних переходах та ближче десяти метрів від них з обох боків. П'яте питання. На якій відстані до зустрічного транспортного засобу необхідно переключити дальнє світло на ближнє в темний час доби? один. На відстані не менше ста п'ятдесяти метрів. два. Не менше двохсот п'ятдесяти метрів. три. Не менше триста п'ятдесят метрів. чотири. Не менше п'ятдесяти метрів. Правильна відповідь номер два. З дальнього на ближнє світло необхідно перемикатися на відстані не менше, ніж двісті п'ятдесят метрів до зустрічного автомобіля. Шосте питання. Чи дозволяється транспортним засобам виконувати розворот на автомагістралі? один. Дозволяється, тільки якщо дорога добре проглядається. два. Дозволяється. три. Забороняється. Правильна відповідь номер три. Розворот на автомагістралі заборонено.
Сьоме питання. Перехрестям вважається. один. Перехрещення, прилягання або розгалуження доріг на одному рівні, межею якого є уявні лінії між початком заокруглень країв проїзної частини кожної з доріг, та яке не є виїздом з прилеглих територій. два. Місце перетину дороги над іншою дорогою, залізницею, на різних рівнях за допомогою шляхопроводу. три. Місце прилягання до дороги, виїзду з прилеглої території. чотири. Відповіді зазначені в пунктах два і три. Правильна відповідь номер один. Перехрестя – це перехрещення, прилягання або розгалуження доріг на одному рівні, межею якого є уявні лінії між початком заокруглень країв проїзної частини кожної з доріг, та яке не є виїздом з прилеглих територій. Восьме питання. Який із зображених дорожніх знаків встановлюється перед залізничним переїздом із шлагбаумом? Правильна відповідь номер три. Чи дозволено вам транзитний рух прямо через позначену зону? один дозволено, два заборонено. Правильна відповідь номер два. Транзитний рух через пішохідну зону, позначену відповідним знаком, забороняється, дозволяється лише, якщо ви там живете, працюєте або обслуговуєте підприємство. Десяте питання. Даною дорожньою розміткою у вигляді букви А позначають: один. Виділену смугу для руху маршрутних транспортних засобів. два. Спеціальну смугу для руху автобусів. три. Місце зупинки і стоянки будь-яких автобусів. Правильна відповідь номер один. Даною дорожньою розміткою у вигляді букви А позначають виділену смугу для руху маршрутних транспортних засобів. Одинадцяте питання. На які з перелічених транспортних засобів не поширюється дія зображеного дорожнього знака? Наказовий знак, рух прямо або ліворуч. один. На транспортні засоби осіб, які працюють або проживають в зоні, куди заборонено поворот. два. На транспортні засоби, що рухаються з увімкненим проблисковим маячком оранжевого кольору. три. На маршрутні транспортні засоби, що рухаються за встановленим маршрутом. чотири. На транспортні засоби, позначені розпізнавальним знаком водій з інвалідністю, якими керують водії з інвалідністю. п'ять. Відповіді один, два, три і чотири. Правильна відповідь номер три. Наказові знаки, які показують обов'язкові напрямки руху, не поширюють свою дію виключно на маршрутні транспортні засоби, що рухаються за встановленим маршрутом.
Дванадцяте питання. Зображений дорожній знак вказує. один. Те, що смуга використовується для руху тільки певних видів транспортних засобів у зазначених напрямках. два. Кількість смуг на перехресті і дозволені напрямки руху на кожній з них. три. Обидва варіанти правильні. Правильна відповідь номер два. Зображений дорожній знак вказує кількість смуг на перехресті і дозволені напрямки руху на кожній з них. Тринадцяте питання. Чи дозволено вам рух прямо в зображеній ситуації? один дозволено, два заборонено. Правильна відповідь номер один. Рух прямо в даній ситуації дозволено. Перед нами інформаційно-вказівний знак тупик. Це означає, що дорога не має наскрізного проїзду. Але цей знак нам рух не забороняє. Чотирнадцяте питання. Про що інформує зображений дорожній знак? один. Про в'їзд на територію, яка є пішохідною зоною. два. Про в'їзд на прилеглу територію. три. Про в'їзд на територію, що є житловою зоною. чотири. Відповіді один і три. Правильна відповідь номер три. Зображений дорожній знак позначає, що ми в'їжджаємо на територію, що є житловою зоною. П'ятнадцяте питання. У разі перелому кінцівки слід. один. Вкласти кінцівку в будь-якому зручному для потерпілого положенні. два. Зафіксувати кінцівку за допомогою шини або предмета, що замінює її. три. Перев'язати місце перелому. Правильна відповідь номер два. У разі перелому кінцівки слід зафіксувати кінцівку за допомогою шини або предмета, що замінює її. Шістнадцяте питання. Проїжджаючи дане перехрестя, ви повинні: один. Давши дорогу, проїхати перехрестя другим. два. Маючи перевагу, проїхати перехрестя першим. Поглянемо на малюнок. Ми бачимо знак «Головна дорога», під ним табличка «Головна дорога змінює напрямок». Це означає, що і ми, і блакитний автомобіль знаходимося на головній дорозі. Так як наші шляхи перетинаються, ми роз'їжджаємось з ним за перешкодою праворуч. Він під нас з правого боку, тому ми даємо дорогу і проїжджаємо перехрестя другим. Правильна відповідь номер один. сімнадцяте питання. Яка черговість проїзду транспортних засобів на даному перехресті?
Дивимось на перехрестя і ми бачимо, що немає світлофорів, немає знаків пріоритету, немає регулювальнику, покриття однакове. Це означає, що це нерегульоване перехрестя рівнозначних доріг. Ми з сірим автомобілем роз'їжджаємось за перешкодою праворуч. Для сірого автомобіля ми перешкода праворуч, тому він нас пропускає. Правильна відповідь – проїжджаємо перехрестя ми, а потім сірий автомобіль. вісімнадцяте питання. Увімкнення яких зовнішніх світлових приладів забезпечить вам найкращу видимість дороги під час руху вночі за сильною хуртовиною? один. Протитуманних фар спільно з ближнім світлом фар. два. Протитуманних фар спільно з дальнім світлом фар. Правильна відповідь номер один. Вночі за сильної хуртовини найкращу видимість нам забезпечать протитуманні фари спільно з ближнім світлом фар. дев'ятнадцяте питання. Ви, як водій, вирішили повернути праворуч на перехрестя. Ви зобов'язані. один. Виконуючи поворот праворуч, рухатись ближче до правого краю проїзної частини. два. Зайняти середину смуги під час повороту праворуч. три. Залежно від швидкості руху або перший, або другий варіант. Правильна відповідь номер один. При повороті праворуч ви повинні рухатись ближче до правого краю проїзної частини. Двадцяте питання. Аварії, вчинені водіями у стані алкогольного сп'яніння, як правило, мають один. Легші наслідки, два. Більш важкі наслідки. Правильна відповідь номер два. Аварії, вчинені водіями в стані алкогольного сп'яніння, як правило, мають більш важкі наслідки.